Привіт, мої малята, хлопчики, дівчата! Пропоную вам вивчити віршик за допомогою вже знайомим нам мнемотаблицям. Віршик називається «Дари осені». Вчіть разом зі мною. Пропоную послухати вірш повністю. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик лиє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик лиє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Молодці! А тепер давайте ще раз.
Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик лиє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
Які ви молодці! А тепер пропоную самостійно повторити віршик за допомогою мнемотаблиці. Діти, які ж ви молодці! Вивчили віршик про осінь. З нетерпінням буду чекати відео, де ви будете розповідати цей віршик. До скорих зустрічей!